Він є символом нації, українським Мойсеєм, нашим минулим, сьогоденням і майбутнім. Його ім'я відоме у всім світі, його вірші знані на всіх континентах. Він і досі живе в Україні, а Україна перебуває у нім. Тарас Григорович Шевченко.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, і не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, що ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й дій зоставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступе сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божій багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що ви на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість була би своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все те знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Так у цей німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата.
Розпадеться луда, на очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, що розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. Не забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.